Безпосередньо збір всієї доказової бази кримінальних злочинів. У нас їх поставлено на, на сьогодні близько тридцяти чотирьох тисяч по всій країні безпосередньо, які наша основна задача, звичайно, це як Національної поліції України, це збір всієї доказової бази, правильна класифікація цих злочинів і передача вже в подальші компетентні органи в залежності від статті. Це може бути або Генеральна прокуратура України, або, або Служба безпеки України, або там Д Б Р, якщо ми там говоримо там про якісь інші злочини. Тому, знову ж таки, але це основна її задача. Ми повинні розуміти, що ми повинні повторити цей Нюрнберзький процес два нуль е, і доказати знову всьому світу, доказати на юридичному саме фронті. І чому це важливо? Я дуже коротко скажу, е, хто не знає, воєнні злочини не мають терміну давності. І це головна наша прерогатива на міжнародному зараз буде е, акценті, тому що е, ці покидьки рано чи пізно повинні понести